Привіт! Це подкаст «Трохи зайнята». Подкаст, у якому я намагаюсь розібратися, чому постійно зайнята, але не завжди тим, що справді важливо. В минулому подкасті я розповідала про побутові справи, які забирають багато часу, і за якими ховається втома. А сьогодні хочу поговорити, чому іноді нам вигідно ховатися за цими дрібними справами. Скажу чесно, я майстриня дрібних справ. Можу цілий день бути зайнятою і при цьому не просунутись ні на крок у тому, що для мене дійсно важливо. Записати подкаст? Зачекаю, бо спочатку треба прибрати полиці на кухні, перебрати зимові речі тощо. У кожної з нас є своє тощо. Комусь терміново треба заштопати дитячі шкарпетки, які давно вже малі. Комусь перемити вікна, хоча на завтра обіцяють дощ. І всі ми знаємо ці моменти. Ти вже майже сіла писати текст, редагувати резюме, заповнювати анкету на грант чи відкрити ФОП. І тут згадуєш, що треба перебрати спеції. Спеції, Карл. Це не просто прокрастинація. Це спосіб втекти від відповідальності за своє життя. Бо прибирати – це легко. Це результат тут і зараз. А зробити щось нове – це страшно. Можна отримати відмову. Або успіх, що ще страшніше. А буває, що ти не просто ховаєшся за справами, а свідомо вкладаєшся в цілі інших людей. Особливо це знайомо багатьом жінкам. Допомагати та підтримувати чоловіка, підтримати маму, зробити сайт для подруги, знайти репетитора для племінника, а твої справи переносимо на потім. На потім, на потім, на потім. Я знаю, як це, як я починала щось своє. Цей самий подкаст, наприклад. Навколо завжди виникають важливі справи. Сім'я, побут, фріланс, допомога іншим. І це все ніби благородно, ніби правильно. Але ти помічаєш, що день минув, тиждень минув, а ти знову не просунулась до того, чого хочеш. І от, коли я зрозуміла, що вже десятий місяць не можу виділити дві години, аби записати відео за давно готовим сценарієм, стало якось ніяково. Бо проблема не в браку часу. Проблема в тому, що я постійно зайнята не тим. І досить часто ми навіть не формулюємо свою ціль, бо поки вона не оформила в конкретну ідею, ніби і відповідальності ніякої немає. Зручно, правда? Але час минає, і вся ця діяльність, натирання кастрюль, перестановка у шафі та час на цілі інших не наближає нас до себе, до себе справжньої, до себе, яка хоче чогось більшого, ніж просто бути асистентом головного режисера.
Колись я працювала офіс-менеджеркою в маленькій рекрутинговій компанії в Одесі. Звучить красиво. Офіс-менеджер, центр міста, старовинні дворики. Але насправді це був крихітний офіс, де я була і секретаркою, і оператором Excel, і прибиральницею. Бо, на погляд директорки, якось невигідно було брати на таку маленьку площу додаткову людину. Боляче згадувати, але тоді я погодилась на безоплатний тримісячний випробувальний термін, просто аби отримати досвід. Мені тоді здавалось, що без досвіду ніхто не візьме мене. А ця робота хоч щось дасть, хоч строчку в резюме, хоч контакт. Тому я трималася за неї. Я вкладала свій час, енергію, зусилля, а перший час і гроші, бо поїздки на роботу не були безкоштовними. Я вкладалась в чужу справу, а натомість не отримувала нічого. Ні зарплатні, ні корисного досвіду, ні колектив, ні задоволення. Бо в перший же місяць я зрозуміла, що це не моє ні робота, ні сфера, ні колектив. Та я все одно залишалась. Бо здавалось, що негарно піти ось так одразу. Люди приділили мені час, повірили в мене. Потім мені стало якось шкода себе, що вже стільки пройшла. І якось сумно кидати, так і не отримавши першу зарплатню. Так тягнувся майже рік. Як зараз пам'ятаю цей момент полегшення, коли я вийшла з офісу і замість щоденної думки «мені треба звільнитись», я нарешті почула «я вільна». Я витратила рік на роботу, яка мені нічого не дала, окрім постійних вмовлянь себе, чому я маю на неї ходити. І чим далі я заходила, тим складніше було йти з насидженого місця. Бо звикла робити, що кажуть, замість того, аби будувати свій шлях. Але ось правда. Поки ми допомагаємо іншим будувати, ми не будуємо свого. Поки ми штопаємо шкарпетки, наші проекти лежать запиленими в шафі. Поки ми вкладаємось в чужі проекти, ми самі стоїмо на місці. Так, ми зайняті, постійно, але не тим. І, мабуть, саме тому вічно не вистачає часу. Бо наш день забитий справами, які ніби потрібні, але не мають жодного стосунку до того, ким ми хочемо бути. Можливо, варто чесно подивитись на свій список справ і запитати: це мене кудись веде? Це рухає мене до моєї цілі? І якщо відповідь «ні», то, може, варто сьогодні не штопати ті шкарпетки. А це був подкаст «Трохи зайнята». Підписуйся, залишай коментарі і не забувай, твої цілі – це теж важлива справа. Ще почуємось.